Чи продовжується ваша робоча віза і доколи продовжили в Польщі карантин? Затримання також службою ес бе у групи осіб, які продавали в Україні підроблені сертифікати щеплення. Про це та інше далі дивимось у відео. Також, друзі, традиційно запрошую вас до нашої спільноти у вайбері «Наші в Польщі», де ми спільно із українцями ділимося своїм досвідом відносно легального перебування в Польщі. Приєднатися ви зможете за посиланням, яке буде в описі та в коментарі до цього відео. Ну а ми переходимо до наших новин. Нещодавно в Україні служба ес бе у опублікувала таку інформацію, що вони затримали групу осіб, які перебували в Львівській, Рівненській та Волинській областях і мали навіть свої офіси, які виготовляли та продавали підроблені сертифікати щеплення. Ну і звичайно, один такий сертифікат, ви не вгадаєте, коштував тисячу шістсот гривень, хоча його можна зробити безкоштовно. Ну і звичайно ж, продавали по їхнім підрахункам, тобто по підрахункам ес бе у, десь двадцять штук в день. Якщо ми говоримо за місяць, то це виходить близько дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, тобто близько мільйона майже гривень, можливо, там було і більше. Ну і звичайно, друзі, ви розумієте, що цим людям грозить за підроблення документів і зароблення тих грошей неправильним шляхом. Ну, тому що коли ви продаєте щось фальшиве, то це неправильний шлях. Ви можете залишити свою думку, чи ви купували взагалі сертифікат. Бо я вам скажу так, мені писали неодноразово люди, наші підписники, а можливо і не підписники, про те, чи я знаю людей, які продають сертифікати. Звичайно ж, я сміявся і взагалі їм не відписував. І скидував відео, про яке я вже розповідав раніше, як людей депортували з Польщі за підроблені сертифікати. Тобто вони навіть не в'їхали до Польщі і не розуміли, чи вони можуть в'їхати ще раз потім, чи не можуть, ну і таке подібне. Ну і наступна новина, друзі, це доколи в Польщі продовжили карантин. В Польщі карантин продовжили до тридцятого вересня і, звичайно ж, і змін майже не відбулося для простих смертних, таких як я і з вами. І, звичайно ж, друзі, чи продовжується ваша робоча віза чи карта побиту, якщо у момент закінчення цієї візи чи карти побиту ви перебуватимете в Польщі? І відповідь так. Мені щодня це задають питання, чи ваша віза продовжується. Друзі, для всіх візи продовжуються, чи працюєте ви легально, чи нелегально, ваша віза продовжується. Звичайно ж, треба працювати легально, бо як вас страж гранічна запитається, а де ви були, а ви не зможете відповісти, тоді це ваші проблеми. І немає різниці, чи ви маєте біометричний паспорт, чи візу в біометричному паспорті. Дні по біометричному паспорту не вмикаються. Тобто, якщо благополучно ви виїдете з Польщі, то ви можете повернутися і назад по цій протермінованій візі, тому що діє такий закон, що не потрібно вклеювати нової наклейки в період пандемії. Тому не запитуйте мене ще раз, чи ваша віза продовжується, конкретно ваша.
Ще раз повторю, якщо ви в момент перебування на території Польщі і у вас робоча віза закінчується в цей момент, тоді вона продовжиться до офіційної відміни карантину в Польщі, плюс до тридцяти днів для того, щоб покинути територію Польщі, коли карантин відмінять. А дні по біометричному паспорту не вмикаються. Два рази повторив, сподіваюся, це буде доступно та коректно. Я вже це знаю і спросоння всім відписую. Ну і звичайно ж, друзі, завжди вас прошу ласкаво поділитися цією інформацією з вашими друзями, тому що це допоможе багатьом українцям. Підкреслюю, карантин продовжили до тридцятого вересня. Невдовзі буде четверта хвиля коронавірусу в Польщі, яка називається Дельта, потім буде Гамма і так далі. І тому карантин ще буде тривати, я думаю, що цілу зиму. Але якщо його відмінять, я вас обов'язково повідомлю. Тому ще раз закликаю, підписуйтеся на канал для того, щоб цього не пропустити. Ну і якщо вам була цікава інформація, палець вгору тиснемо. Ну і побачимося, друзі, до наступного відео.